Оцю ікону ми колись зробили для нашого клієнта. Це е, Спас Рубльова. Е, Клієнт звернувся, ми знайшли зображення і виготовили е, дану іконочку для нього. Так що дивіться, якщо ви не можете знайти ікону, яку дуже хочете, ви можете звернутися в наш, е, в наш, на наш інтернет-магазин до нас, ми знайдемо. Якщо буде дійсно е, гарне зображення тієї ікони, що ви бажаєте, ми зможемо її для вас виконати. Е, Дана ікона виготовлена на дереві, на неї наноситься левкас, це така як гіпс, але пом'якша суміш, і на цей левкас під високими температурами наноситься кольорове зображення самої ікони і зверху вкривається лаком для її збереження в подальшому. Ціна е, безпосередньо такого розміру шістсот двадцять гривень, так? Не пам'ятаю, шістсот двадцять гривень.
Так, шістсот
Це розмір двадцять на тридцять. Дані ікони виготовляємо і в менших розмірах, і в більших розмірах. Замовлення можете зробити сайт шапці профілю «Іконна Лавка» або звернутися по номеру телефона.